Що Р Н Б О проти Порошенка застосує санкції саме за це і це, за Харківські угоди. І так воно і сталося. А вже тринадцятого лютого, коли ми ще не знали, і до, до кінця березня ми так і не знали навіть хоча б хоч якоїсь офіційної відповіді, за що. А Портнов знав і так і написав, що ну, все зрозуміло, Харківські угоди і ще та вульна справа. А, і це все. Нарешті ми зсунулися з, з цього сурплясу, в якому ми стояли аж з квітня. І це добре.
З точки зору права, Ілля, скажіть, будь ласка, формулювання про дисциплінування санкціями, які це буде мати наслідки для країни та й взагалі для, для права?
Я думаю, що суд, суд буде удавати, що він цього не почув. Бо якщо це почути, то, то те створює незручну ситуацію, і треба президенту пояснити, що взагалі-то президент не може виховувати громадян і чи їх дисциплінувати. Це не його функція. А, я думаю, що дійсно це буде, ну, такі, ну, це не жарт, на жаль. Бо проблема в тому, що ці люди дійсно так і думають. Це не е, якась а, представниця з Офісу президента це вигадала просто на місці, щоб щось відповісти. Ні, у них є певна така теорія, концепція, що ну, президент дійсно може дисциплінувати громадян, і санкції для цього і потрібні. Ну, якщо можна підписати санкцію, щоб людина почула, що вона дисциплінована і утрималась від дій, які президент вважає небезпечними, ну так і треба робити. І вся ця наша історія про те, що вони з цими санкціями граються як хочуть, що вони забувають, що вони попереднього разу писали, те, що Медведчука в лютому позбавили нагород, яких його вже позбавили в листопаді, тому що ніхто навіть не пробував перевірити, що там було. Тому що в них цю кампанію з цим указом, коли ми перевіряли, до кого саме застосовано такі санкції, це, там виявилося, що найбезпечні, найнебезпечніші для України шість осіб – це Медведчук, Коломойський, Жеваго, Боголюбов, Порошенко і Юрій Башмет. Такий російський скрипаль. Він дійсно, ну, він підтримував агресію, нема питання. Але чому він саме потрапив, саме він в цю кампанію, хоча там є, ну, справжні терористи в цьому переліку. Там взагалі база на вісімнадцять тисяч фізичних осіб. І коли ми бачимо таку хаотичну метушню на рівні указів президента України, коли там в нього є цілий апарат, який виключно питаннями санкцій займається. Це, це не один Зеленський сидить на табуретці і щось там пише. Йому це готують. І на рівні цього апарату можна з одного боку переслідувати опозицію, виключати для будь-якого, на кого покаже пальцем президент, в ручному режимі участь в виборах. А з другої сторони, з іншої сторони, можна просто, ну, для одного російського клоуна написати одні санкції, а для іншого інше, і на всі питання відповідати: ну, я художник, я так бачу.